Друзі, всім привіт! Компанія FreshAuto вітає вас. Знімемо для вас відеоогляд ось такого автомобіля. Це Volkswagen Multivan, уже в рестайлінгу, сама нова, як то, ну не сама нова, передостанній кузов, як то кажуть, в даному автомобілі, чисто дві тисячі двадцятого року випуску даний у нас автомобіль. З дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок сім кіловат на сто дев'яносто дев'ять кінських сил в хайлайн комплектації на повному приводі на даний автомобіль та на автоматичній коробці передач ді кю п'ятсот, сімиступка, мокра, одна з найкращих та надійніших коробок в лінійці ВАГ групи. Отже, по автомобілю. Автомобіль у нас купувався в Європі, повністю весь і цілий, без ніяких моментів. Е, до речі, по цьому автомобілю ми його купували рік тому нашому колезі. Він на ньому з пробігом сорок дві тисячі, він на ньому від'їздив зараз пробігу, до речі, оригінальний пробігу дев'яносто одна тисяча, тобто він на ньому від'їздив п'ятдесят тисяч за рік часу на даному автомобілі і вирішив зараз продавати, і буде купувати собі інший автомобіль наш колега. Отже, по автомобілю реально класний, хороший, дуже обслужений автомобіль. Ще раз, Volkswagen Multivan дві тисячі двадцятого року в Highline комплектації. От в чорному е, кольорі дана автівка. І що? Зараз, як завжди, пробіжимося, поглянемо по комплектації, що має даний автомобіль. От, е, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю е, по автівці, щоб ви розуміли, що з ним абсолютно є все добре. Ну і зовнішній та внутрішній стан даного автомобіля. Отже, погнали по автівці. Що ми маємо? Е, значить, передня оптика, е, вона максимальна, топова, матрична з функцією вирізання автомобіля з потоку, тобто топова, найкраща оптика, яка може бути в даному автомобілі. Е, маємо, ось бачите, на лобовому склі камеру асистентів, тобто є всі асистенти по автомобілю. Потім біжимо, що ще в нас є. Біжимо, зразу сідаємо в салон і бачимо, що салончик у нас в даному автомобілі йде комбінований шкіра з алькантарою. Ось тут посередині в нас іде алькантара, по боках шкіра. І салон у нас, бачите, з е, салон у нас переднє сидіння з функцією електрики та з пам'яттю. Тобто все, що мало би бути, все в даному автомобілі в нас є. Так, сідаємо. Сідаємо і що? Запускаємо даний автомобіль. До речі, в автівці в нас є два ключа та оригінальний пульт на Webasto. Тут встановлено оригінальне Webasto. І запускаємо. Бачимо, що у нас встановлена цифрова панелька приладів. Це дуже-дуже велика рідкість для Volkswagen Multivan. Таких, мабуть, мультиванів з такою панелькою приладів, мабуть, і немає в Україні. Шкіряне мультикермо. Тут ми маємо керування адаптивним круїз-контролем. В даному автомобілі встановлений адаптивний круїз-контроль. Підігрів та складання електродзеркал у нас є.
І побігли по... І, до речі, зразу тут, тут цифрова панелька, а ось тут у нас іде е, магнітолка Discovery Pro, повністю вся сенсорна вона іде, ця магнітолка з дуже класними опціями. Що є серед тих опцій у нас? Значить, маємо по магнітолці, зразу дивимося, маємо навігацію. Бачите, є навігація в даного автомобіля. Потім маємо у нас, е, заходимо, Android Auto, Apple CarPlay є присутні. Е, далі українська мова встановлена в автомобілі. І маємо, заходимо в настройки, е, маємо по, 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 маємо, що я вам хотів сказати, що в нас є по допоміжних системах водію. Ага, тут немає. Значить, по допоміжних системах водію вони у нас винесені на кермі ось тут. І маємо що Lane Assist, тобто автомобіль є підрульовий, Side Assist, це у нас е, мертві зони. Ось тут, бачите, запускаються мертві зони, також дуже велика рідкість. Виїзд з міської парковки є у нас за асистентів і Front Assist. Тобто чотири асистенти — це максимум, які асистенти можуть бути в, е, так, такі, в такому автомобілі, так що вони повністю вся топова комплектація, все, що потрібно, все є в цьому автомобілі. Так, далі маємо двохзонний клімат-контроль, ось бачите, тут перед вами є. От, і е, кнопочка Mode, тобто маємо встановлену в автомобілі D C C підвіску. Бачите, є комфорт, нормал, типу що D C C підвісочка, тобто змін... амортизатор змінює жорсткість даного автомобіля. Ну, круто, класно в мультиванчику мати собі такі опції, це все дуже-дуже прикольно. І то це, це, це ще не все. Маємо ще кнопочку Start-Stop, камеру заднього виду, парктроники, парктроники триста шістдесят градусів, маємо самопарковку в автомобілі, що він сам паркується, та маємо електродверцята. Причому електродверцята тут всі ліва, права бокова електродверцята та задня кришка багажника, вона також іде електро. Так що Type-C зарядочки вже є. Так що на повному заряді дуже крутий, класний автомобіль. Так, біжимо далі, зараз вам покажу. Тут вроді я вам все розказав, показав. Пам-пам-пам-пам-пам, це сказав, це сказав, це показав. Так, далі біжимо. Те, що я говорю, ай, до речі, є, е, є, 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 ага, немає. І так, бачите, так, бокова ліва електродверка встановлена в автомобілі. Ось Highline комплектація, все пише, все чітко, гарно. От по автівці. І, до речі, ще забув вам сказати, ось тут встановлено, бачите, спереду є вебасточка, де ви собі можете керувати на конкретний час, дату виїзду, собі встановлюєте і вас повністю ви сідаєте в теплий автомобіль. Зараз, до речі, взимку це дуже актуальна буде штука, того що, щоб такий автомобіль обігріти, треба мінімум п'ятнадцять-двадцять хвилин, коли автомобіль працює, і сидіти в холодному автомобілі значно є некомфортно. Вебасту ви собі нажали і прийшли, сідаєте повністю весь прогрітий та класний автомобіль.
І, до речі, клімат-контроль для задніх пасажирів, як то кажуть, третій клімат-контроль, того що двохзонний попереду клімат-контроль і позаду є для задніх пасажирів теж клімат свій, ви собі виставляєте кліму і для задніх пасажирів, як то кажуть, регулюєте свою температуру. Так що реально дуже класно. Ага, і ось тут ще в нас є е, заводська сигналізація на взлом автомобіля, тобто на рух, який відбувається всередині автомобіля, є сигналізація, тобто якщо хтось, е, у вас автомобіль закритий, хтось щось розбив, якесь там скло, чи відбувся якийсь всередині рух, буде вас сигналізувати про взлом автівки. Так, є. Отже, по е, в нас передня ліва е, дверка електро, задня кришка багажника у нас е, також іде електро. Ага, тут вона відкривається. Так, бачите, задня кришка багажника у нас також іде електро. В автомобілі є додаткові е, ніші, столики ми поставили сюди в багажник, бо щоб там не стояло. О, тобто вся повністю в комплекті, що мало би бути, все є присутнє в даному автомобілі. Так, закриваємо е, задню кришку багажника. Ну і передня, е, і бокова права дверка, також вона є електро, бачите, відкривається. Тобто все максимум, все чітко, гарно, класно по автомобілі є присутньо. Так що реально хороший дуже автомобіль. Хто б шукав би для себе мультиван в крутій комплектації, я більше впевнений, що в Україні таких комплектацій в нас немає, то вам до нас, бо реально це хороший крутий автомобіль. Так, є, це я все вам пробігся, розказав. Тепер зараз е- візьмемо прилад, зробимо замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. От, і що, по стану не знаю, по стану тут автомобіль наближений максимум до нового. Отже, переднє ліве крило сто сім, ви бачите, у нас сто двадцять чотири, передня ліва дверка у нас сто вісім, ще раз сто два, передня бокова сто вісімнадцять, сто один, заднє крило сто один, ще раз крило сто два, поверху крило у нас сто шість, задня кришка багажника у нас сто шість, поверху у нас сто сімнадцять, заднє праве крило у нас сто сімнадцять, сто один, ще раз праве крило сто тринадцять, оп-оп-оп, ну, фокусуємося, сто тринадцять, бокова дверка сто тринадцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім і сім, сто сім, сто сім, сто двадцять п'ять, ще раз сто двадцять п'ять, ну і капот у нас сто одинадцять, сто три, сто три. Отже, бачите, що повністю автомобіль є в оригінальному окрасі, абсолютно без ніяких моментів, що якісь там і там заміни, чи перелаковані, чи якісь там подерті, чи якісь, тобто все є гарно, чітко, як по заводу, як то кажуть.
От, так, що ось так. І що по самому автомобілю ще? По самому автомобілю, до речі, круті диски встановлені на автомобілі, вони оригінальні, мультивановські. Розміром у нас ідуть вісімнадцятка, вісімнадцятого розміру на новій зимовій гумі, друзі. Реально нова зимова гума, ніде диски не пошкоджені, всі гарні, чіткі, класні. Ну і ще, до речі, задня оптика, вона також топова, бачите, в якому класному стилі вона горить, дуже крутий дизайн оптики, так що, ну, реально хороший, крутий автомобіль. Ще, до речі, фаркопчик є до нього. Хоча ним нічого ніхто не возив, не тягав, але фаркопчик в комплектації також є присутній. Ну, якщо взяти ще взагалом по стану самого автомобіля, по косметичному, то тут, друзі, взагалі ніяких моментів немає абсолютно. Того, що е, по самому автомобілю реально е, все чисто, гарно, прикольно, ніяких вмятин, там подряпин чи якихось там критичних сколів немає. Ще раз наголошую, він купувався за кордоном з пробігом сорок тисяч. Цей автомобіль, він практично був як новий, але власник дуже дбайливо дивиться за своїми автомобілями, за своїм автопарком. Того цей автомобіль є не виключення, що з ним є все в порядку і з ним все абсолютно добре, ніяких нема пошкоджень ні по, ні по задньому бампері. Трішки така от маленька є скол по задньому бампері, така міні, мінімальна подряпинка, а так по кузову все добре, без вмятин, без критичних потертостей і, що саме головне, без критичних сколів по передній частині. Того, що е, передній бампер, ось ви бачите на, на камері, він є ідеальний, оптика, капот, ну тобто немає, немає глибоких сколів, немає взагалі ніяких моментів з цим автомобілем, що щось є не так. І, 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 ну і по салону, не знаю, бачите чи не бачите, бо вже так рано почало темніти. Е, тут зауважень взагалі, друзі, також ніяких немає абсолютно, все чисто, гарно, ніде нічого не пошкоджено, ні по панелі, ні по чому взагалі. Ну, реально, хороший, класний доглянутий автомобіль, от, приємно пахне, ніхто не палив в автомобілі. От, реально класний, чистенький, гарний автомобіль. Ну і що саме головне? Саме головне по автівці – це ціна питання даного автомобіля. За таку комплектацію, за такий автомобіль ціна буде не дешева, а може для кого дешева, не знаю. Е, бо ціна буде по автомобілю орієнтовно сімдесят три тисячі доларів за чистий двадцятий рік за мультиван в Highline комплектації. сімдесят три тисячі доларів буде на віддачу. Кого зацікавив даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, приїжджайте до нас на тест-драйв, надамо вам максимум інформації. Вся доступна, до речі, інформація по пробігу є в історії в офіційному дилері, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно та гарно обслуговувалась. Так що тут також ніяких моментів немає. Кому якісь там треба діагностики, перевірки, будь ласка, надамо, надамо вам максимум інформації, щоб ви розуміли, що з даним автомобілем є все повністю добре. От, є все повністю добре. Так що всім вам, що, друзі, гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, які ще якісь питання, дзвоніть, набирайте, будемо з вами на зв'язку тоді. Пока-пока.